Привіт, світе. Я знаю, ти зараз дивишся на нас. Дивишся наляканими очима Польщі, нерішучими жестами Франції, прорахованими кроками Німеччини, знервованими вигуками Латвії, скептичним посмоктуванням Угорщини, розслабленим мугиканням Італії, далекими вигуками С Ш А і Канади і очима сотні інших країн. Дивишся ніяково, часто опускаєш погляд, особливо коли ми закриваємо собою наших дітей під час чергових ракетних атак, а коли так наважуєшся очі підняти, дивишся вражено, озираючись один на одного. Чуєш, що то за така Україна? Її поливають градами, а вона стоїть. Її криють крилатими ракетами, а вона стоїть. Її звідусіль брязкають довбаними танками, а вона стоїть. Їй прямо кажуть: I am very sorry and deeply concerned, but... А вона... Тю, ну як знаєш, я пішов збивати літак. Їй пхають межи очі ядерну кнопку, а вона всміхається і мовчки колотить бандерівське смузі. Світ не дихає, світ панічно скуповує йод, а вона стоїть. З якої такої ця Україна сталі? Що такого було в молоці її матері? Чим таким годують цих воїнів тисячі волонтерських рук? Знаєш, світе, а ти справді не знаєш. Ми теж, напевно, не знали по-справжньому донині. Не знали, що в нас є така сила, така міць і така любов. Завжди була. Просто роками лежала під руїнами совка, руського міра, пір'ям голубів миру і гіллям дерев любові. Лежала й чекала, щоб вибухнути. Вибухнути не страхом. Страх – це те, що нині відчуваєш ти, світе. А ми відчуваємо дещо інше. Ми відчуваємо лють за кожну вбиту дитину, за кожну понівечену долю, за кожне спалене місто, за кожну зруйновану мрію. І ця лють дає нам сили. Ми відчуваємо свободу. Вперше, по-справжньому.
Так гостро і сильно, голу, вразливу і водночас таку потужну. І ця свобода дає нам сили. Ми відчуваємо любов. Як же ми відчуваємо любов? Коли нема своїх і чужих, коли всі максимально рідні, коли мільйони рук методично вкладають шлях до перемоги. Кожен на своєму місці. І ця любов дає нам сили. Тому, світе, не бійся, ми насторожі. Якщо ти раптом соромився запитати, ми не скажем самі. Так, весна прийде, і вона буде жовто-блакитна, незалежно від того, страшно тобі чи ні.